Якщо ти прокидаєшся серед ночі і думаєш, що якщо я не зможу, це для тебе. Ти лежиш у темряві, серце стискається від страху. Страх майбутнього, страх невдачі, відчуття, що ти невдаха, що якщо все розвалиться, що якщо я недостатньо хороший, що якщо я не справлюся. Ці питання крадуть твій сон, твій спокій, твою віру в себе. Вдень ти тримаєшся, посміхаєшся, і всім здається, що в тебе все під контролем. Але ніч розкриває іншу правду. Ту боротьбу, яку ніхто не бачить, той тягар, який ти несеш сам, ту війну всередині. Але послухай, ця боротьба не означає, що ти слабкий. Вона означає, що ти людина. Ти не невдаха, бо борешся. Ти боєць, бо досі стоїш. І кожен твій ранок, коли ти встаєш, незважаючи на цю безсонну ніч, це вже перемога. І ти не маєш боротися сам. Є той, хто бачить тебе навіть у другій ночі, хто чує твої думки, хто знає твої страхи, і він каже: не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе, я допоможу тобі. Твоє майбутнє, якого ти боїшся, воно в його руках. Ті невдачі, які тебе переслідують, вони не мають останнього слова. Те відчуття неповноцінності – це брехня, бо правда така: ти створений з метою. Ти маєш цінність, твоє життя має значення, навіть коли все всередині кричить «здайся». Є сила більше за твій страх, є надія сильніше за твій біль, є майбутнє яскравіше за твоє минуле. І ти не сам у цій боротьбі. І ця боротьба не кінець твоєї історії, це просто розділ, а найкращі розділи ще попереду. Тримайся, ти сильніше, ніж думаєш. І той, хто за тебе, більше за все, що проти тебе. Ця ніч мине, світанок прийде.